Добрий день, з вами я, Роман, і канал Інтернет Channel. Сьогодні ми починаємо знімати свої відеоуроки. І першу частину ми, це буде присвячена створенню сайту. Так як я вже добре знаю, як створювати сайти, я вас хочу цьому навчити. Створювати власний сайт ми будемо на мові програмування H T M L. Для того вам треба скачати Notepad плюс плюс. Посилання на сайт буде в описанні. Далі створити новий документ. Натискаємо файл, створити. Бачите, вибиває New два, New два. Далі ми маємо змінити кодування. Без цього ніяк. Кодування має бути U T F вісім. Тоді ми файл, зберегти як. Зберігати ви можете де хочете і як хочете. Ну, для того я би рекомендував створити свою папку. А так як я просто вас хочу навчити, зберігаю на робочий стіл. Відкриваємо тип файлу і пишемо Hypertext Markup Language H T M L. Ось цю доріжку. І зберігаємо. Як бачите, в нас змінилося. Тут дописало H T M L, тут прописано шлях до вашого файлу. І ми починаємо. Першою має йти тег H T M L. H T M L. Далі. Робіть відступи, бо от зараз вам то не важливо, але коли будете створювати величезний сайт, то ви можете заплутатись. Пишемо head. В head пишемо title. Але всі теги мають бути відкриті і закриті, крім деяких, про них ми поговоримо пізніше. Оця крива риска означає слеш. Він закриває сам файл. Тут після title ми маємо закрити head. Без, е, без body, це наступний у нас тег, нічого не вдасться. Сайт просто не буде відкриватися. І ми його зразу закриємо. Сам процес створення сайту буде відбуватися в тегу body. І тут ми маємо обов'язково закрити H T M L. От, наприклад, ми в ньому напишемо: це канал Інтернет Channel. Це моя перша веб-сторінка. І коли ми це все збережемо, тут є значок "Зберегти", і відкриємо, запустимо, запустити в Chrome. Вибачте за затримку. Бачите, у нас відображився Chrome, інтернет, і пише: це канал Інтернет Channel, це моя перша веб-сторінка. От тут шлях до файлу. І сьогодні я вас навчу, так як я вам сказав, пізніше тег B R. Його ми закривати не мусимо. Цей тег створює нам абзац. Після нього, як ми напишемо, що хочемо, наприклад, цей тег для створення абзацу, і запустимо його в той же самий Chrome або в будь-який інший браузер, то воно не буде продовжуватись, а буде показано під низом. Дивіться мої наступні відеоуроки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. З вами був я, Роман. До побачення.